Для вас. Значить, ще раз поговоримо про те, що конструктори ми можемо створювати автоматично. Для цього натискаємо праву кнопочку, натискаємо опцію Generate або ж Alt-Insert, да? Generate. З'являється, що ми хочемо вибрати, згенерувати автоматично. Ми обираємо конструктор, так? Обираємо конструктор і обираємо ті поля, які хочемо включити до даного конструктора. Натискаємо кнопочку ОК. І в нашому класі, в розділі конструктори, ну не в розділі, я трошки не там нажав, да, ну, мені можна перетягнути цей конструктор, або, або ж, ну, буде красивіше, напевно, якщо ми його перетягнемо десь от сюди, да? Вот, от сюди, отак. Контрол-Z, вибачте, витер, вліво Enter. Є конструктор. Зараз ми побудували конструктор, який е, складається із, який приймає три параметри, тобто е, і бренд, і рік, і е, прайс. Так? І матимемо змогу вводити і ще й таким способом додавати наші об'єкти. Далі. Також ми говорили з вами про те, що дуже погано, коли ось ці властивості доступні з любого місця. Тут би нам необхідно написати private. Ну, якщо ми тут, в принципі, напишемо private,
А якщо ми тут напишемо private, у нас е, в основному не заховається, ну, не скриється від о, інших, інші класи.
дивіться, від інших класів скриється, правильно. Private ми написали. У нас поки що помилок нема. Але ми повинні розуміти, що якщо десь в ході виконання програмки нам а, ось задумається, дивіться, змінити, наприклад, або задати властивість, змінити властивість бренд, то виходить, ми цього зробити не зможемо. Так, не зможемо. Для того, щоб це було можна робити, існують так звані властивості, або ще їх називають автоматичні властивості. Це е, сеттери і геттери, так звані. Так, значить, ми вже про них говорили, тому створю я їх автоматично також, щоб не гаяти часу, за допомогою опції Generate. Тобто я виберу отак Generate, Getter and Setter і візьму всі три властивості і натисну кнопочку ОК. Автоматично, дивіться, я створив властивості для get.
Отримання м, властивості бренд, вона називається getBrand, тобто встановити, власти, е, с- отримати властивість бренд. Так, от дивіться, вона, е, використавши ось оцей метод, получається, так, ми можемо отримати значення, яке належить е, нашому, нашій властивості бренд. Set brand в той же час дає змогу що? Встановити властивість бренд. Тобто, дивіться, при отриманні нашого значення в якості бренд ми з вами просто беремо і присвоюємо значення. Але тепер в нашому main Java, дивіться, трошечки є нюанси. Нюанси заключаються в слідуючому, що для того, щоб е, встановити властивість е, бренд, нам необхідно взяти об'єкт, після чого поставити крапочку. Так, і дивіться, коли поставили крапочку, так, то я можу, от дивіться, яким чином використати тепер ось оцей сеттер і встановити нашу властивість, передати в нього значення Audi і встановити таким чином значення е, для властивості бренд. Так, тобто ми тут можемо використовувати тепер set, можемо використовувати get в будь-якому місці. Також ось оці сеттери та геттери, як їх називаємо ми з вами, вони існують для е, встановлення певних правил. Ну, не, наприклад, <clears throat> якщо ми хочемо встановити ось, наприклад, рік, так, але в цей же час, наприклад, ну, рік а, менше, наприклад, сорокового недопустимий. От є таке правило, що встановити а, рік менше сорокового не можна. Ну, ну, нема такої машини, не повинно такої машини вже існувати. Тобто зараз, дивіться, наприклад, для от цього ж об'єкта C один я можу з легкістю встановити властивість, от дивіться, set є, і передаю властивість там тисяча дев'ятсот сорок, там, двадцять другий рік. тисяча дев'ятсот двадцять два. Все. От якщо я запущу програмку, воно видасть, естественно, що машина з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Ну, наприклад, хай, хай там з тисячу, до, ну, машина із тисяча триста якогось року. Ну, тоді просто не було машин. Розумієте як? Або просто з сорокового року, уявимо собі, що да хай буде не з сорокового, а з тисяча дев'ятсотого року, наприклад, є машини, а до тисяча дев'ятсотого нема. Тому було б, як кажуть, якщо у нас є необхідність встановити якісь, якісь, якісь а, обмеження або якісь правила, то ці всі правила ми можемо зробити, е, обробку цих всіх правил ми можемо якраз зробити от у е, нашій, в нашому сеттері. Тобто при встановленні у нас приходить є, і ми тут пишемо просто, це ж звичайний, звичайний метод, тому ми просто пишемо, якщо, наприклад, є, да, більше сорок, більше за, трохи, більше за тисячу дев'ятсот, то тоді this year дорівнює year. Інакше ми можемо написати ось тут, да? Інакше, інакше this year дорівнює тисяча дев'ятсот. Ну, ось так, дивіться. І тепер, якщо ми ось отут задамо тисяча вісімсот двадцять другий рік або тисяча двісті двадцять другий рік, отак ось помилково якось, да? То е, в результаті ми отримаємо автоматично тисяча дев'ятсотий рік. Значить, я запустив поки що програмку, вона спрацює, і ми подивимося, що в даному випадку рік буде тисяча дев'ятисотий. І так, що таке сеттери і геттери? Це методи, які дозволяють, методи, які дозволяють, перше, написати отут слово private. Це дасть змогу а, використовувати тільки ті дії над нашими властивостями, які дозволяються. Тобто, для ці, е, і для ще одне, і для цих дозволених дій ми повинні відповідно написати якісь методи. Методи, як правило, називаються get і set. Метод set встановлює властивості, метод get отримує властивості. Це стандартні методи, але можуть використовуватися для них також і інші методи. І інші методи. От дивіться. О, а чому так? Марка Audi тисяча дев'ятсот.
Ну, все ж правильно.
Нет. А, ну да, правильно, у нас же тисяча вісімсот двадцять другий.
Да, да, все правильно.
Я чогось, я чогось за... тисяча двісті двадцять другий у нас. Все правильно.
А можете ще раз показати, як ви ці е, обмеження зробили?
Конечно, можу. Ось де дивіться.
А я зразок оцей сьогоднішній наш, я його виложу, давайте. Давайте, ну прямо вже е, готово, значить, якби тут нам би паузу а, поставити. А,